Хочете навчитись готувати смачнющий рис з морекреветками?
Не подобається мені.
З морекреветками!
З море креветка. Берете море креветок і готуєте. Зай.
Коротше, дивіться це відео до кінця. Я думаю, вам сподобається.
Зай, всі вже виключаться.
Для приготування нам потрібна одна морквина, одна або дві цибулини, два яєчка, соєвий соус, креветки і один стакан рису. Найкраще для цієї страви підійде рис басматі. Перед тим, як варити рис, його потрібно дуже добре та ретельно промити. На один стакан рису нам потрібно два стакани води. Доводимо воду до кипіння і додаємо рис. Варимо рис всього три-чотири хвилини на середньому вогні, постійно помішуючи. Вимикаємо рис, накриваємо його рушничком, відставляємо десь приблизно на хвилин десять. За той час він вбере у себе воду і дійде до готовності. Через десять хвилин обов'язково перемішайте рис, щоб він не склеївся. Поки рис настоїться, ми натираємо моркву та цибулю, очищуємо креветки, а взагалі краще це все підготувати до того, як рис звариться. Ну, але цього разу у нас вийшло так.
Ти любиш їсти креветки?
Я їх просто обожнюю, правда, ось це треба чистити. <laughs> Ці фекалії креветочні.
Щось не вкусує.
Розігріваємо сковорідку і починаємо просмажувати цибульку до золотого кольору. До цибулі додаємо креветки та обсмажуємо їх протягом п'яти хвилин. До речі, раджу використовувати найбільшу сковорідку, яка у вас є, так як рису вийде багатенько. Після цього додаємо моркву і смажимо це все разом ще приблизно п'ять-сім хвилин. Ну, те, як готує твій чоловік, можна дивитися вічно. Додаємо два яйця, ретельно перемішуємо і просмажуємо ще декілька хвилин.
Готовий рис висипаємо до наших інгредієнтів та щедро поливаємо його соєвим соусом. Ретельно все перемішуємо та додаємо приправу. В нашому випадку ми використовували звичайну універсальну приправу, але ви можете додавати ту, яку полюбляєте саме ви. Будьте обережні з приправою, тому що соєвий соус сам по собі вже дає смак. Після того, як ми все ретельно перемішали, наш рис готовий. Він виходить дійсно дуже смачний, я просто впевнена, що вам він також сподобається. Ось така смакота вийшла у мого чоловіка. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково поставте лайк, можете написати коментар і натиснути на дзвіночок. І я вас попрошу, не шкодуйте лайків для цього прекрасного чоловіка. Він так старався, аби донести вечора.
Дуже старався.
Угу. Ну, ми пішли їсти. О, боже, як пахне.
Ну.
Що казати, що я забула?
Хочете приготувати такий прекрасний рис?
Привіт-привіт!